Понад двадцять мільйонів українців з дітьми, як кочівники, змушені шукати притулку за кордоном і не отримавши від держави жодної копійки, в тому числі через міністерство, яке ліквідували завдяки Чернишову, аби підтримати українських дітей-біженців за кордоном. Вони ж не мають за кордоном запасних аеродромів у вигляді квартир, маєтків, віл, апартаментів на кшталт Умерова з паспортом Р Ф, Шурми, Шефіра, Стефанчука, Чернишова, Верещук, СБУшників Малюка. Чому близько шести мільйонів пенсіонерів корумпована антиукраїнська влада, збираючи військовий збір, перетворила на жебраків, які не живуть, а існують поза межею встановленого прожиткового мінімуму? Чому позбавили громадянства Коломойського, Корбана, Труханова та інших українських громадян? Без жодного доказу належного чи судового рішення, передавши Р Н Б О громадянину Р Ф Умерову, який невідомо з якого дива веде перемовини, визначаючи долю українського народу. І таких питань ще назбирається тисячі. Українці вже наразі мають готувати ці питання, посилаючись на конституційні права, гарантії та свободи. Але звідси питання не риторичне. Ви ж розумієте, що встановлення миру для України – це смертельна загроза для владної вертикалі і втратившої совість національної еліти. Чи співпадають тоді життєві інтереси українського народу з діючими можновладцями та силовиками? Відповідь очевидна, і рішення теж. Ми маємо докладати зусиль в інтересах українського народу, української державності, аби встановити мир, який так смертельно лякає владу.